Вітаю! Мене звати Дар'я Свистула, я керуючий партнер юридичної компанії «PROCTOR» і рада вітати вас на нашій сторінці. Я хочу звернутися до підприємців. Чи задумувались ви над тим, як важлива безпека вашого підприємства? Наскільки негативними можуть бути наслідки без класного, ефективного юридичного супроводу? Я можу підказати заздалегідь, що це наслідки у вигляді кримінального переслідування, величезних штрафів і санкцій від перевіряючих органів. Для того, щоб мінімізувати або взагалі виключити таку можливість, вам необхідний класний, ефективний, відповідальний юридичний супровід вашої діяльності. Користуватися послугами юридичної компанії для супроводу вашої підприємницької діяльності набагато дешевше, ніж потім розбиратися з негативними наслідками відсутності такого супроводу. Тому раді будемо бачити вас і ваш бізнес на консультації, якщо ви хочете уточнити можливість супроводу вашої підприємницької діяльності юридичною компанією «PROCTOR». Гарного дня!